Які прекрасні ранки на Кіпрі. А ось тут місяць за гору ховається. Такі рожеві хмаринки. От як так не прокидатися зранку на Кіпрі, щоб подивитися цю красу, птички співають. Гарно. Ранок на Кіпрі, п'ять сорок п'ять. Зацвіли оліандри на Кіпрі. Ось вони повсюди. Посадили їх два роки назад. Ось уже великі, розрослися. Закривають весь вид на, на море. Але красиво. Скоро почне сходити сонце. Сонце буде сходити уже за горою, мені не буде його видно. Вон там над морем раніше сходило, і було мені чітко видно. Е, в січні, взимку сонце було ось там. Тепер воно пішло, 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 ховається вже за ту гору. І он там буде сходити сонце. Разом ми їздили он туди, в Протарас, в ту сторону. І там на високій горі, на мис Кавогрека ми спостерігали за сходом сонця. Море спокійне, вітер теплий. Зараз уже вісімнадцять градусів зранку. Там Ларнака і ось наш весь район Орокліні. Сонечко вже почало сходити, але я його не бачу. Воно вже буде виходити із-за гори. п'ять сорок вісім.
В цьому короткому відео я розказую і показую, яка погода була у травні дві тисячі двадцять третього року. Я люблю спостерігати за погодою на Кіпрі, і тому я познімала декілька таких от невеличких відео. Так ось, травень в цьому році виявився дуже не сонячним. Були сонячні дні, але також було багато пасмурних днів, що якби не схоже на Кіпр. Але в минулому році було ясніше, було більше дощів. В цьому році дощі передають, але обминали нас. Також травень дуже вітряний і багато йдуть піс-, піщаних, е, бурь із пустелі. Також я люблю спостерігати, як сідає сонечко.
Ось такі прекрасні квіти у мене ростуть. Це в нашому готелі, де я працюю, їжачки завелися, два маленькі їжачки. Такі веселі. Котики, звісно, теж їсть. Вон, дивіться, який смішний, шукає свого брата.
Боже, і ураган такий, як гарно світить луна. Місяць зійшов.
Добрий ранок всім. Море таке спокійне, погода така спокійна, безвітряна сьогодні на Кіпрі. Я вже на роботі зранку. Доброго ранку. Спостерігаю за східом сонця. Ось так його видно вже з мого вікна. Раніше було там сонечко, за домами видно було. Зараз сімнадцять градусів, вітер. Поки що зранку прохолодно, тому що вітер. Ось такий спокійний ранок, пташки співають. Там туман стоїть над Ларнакою, зависла просто велика така хмара. Он, якщо видно, просто в тумані. Ларнака в тумані стоїть і над морем теж. У нас тут біля гори то ясніше голубе небо, ось, а тут сіре, тут голубе. І за гори не доходить туман повністю до нас. Це добре. Хоч так. Травень місяць такий. І за спеки тумани бувають, і також піщані бурі. Піщані бурі – це коли із пустелі, із Саудівської Аравії чи з, з Єгипта, з Африки несуть пустельні піски до нас, доносяться. І на, в повітрі завісає таке оран, оранжеве, е, оранжева хмара.
І також падає цей пісок, сідає він на, на землю, на пол, на все, що у нас стоїть у дворі, видно, що оранжевий пісок з пустелі. Такі трави на Кіпрі.
Яка хмарка прийшла вон із-за гори. А тут голубе небо. А там гримить. Чи буде дощ сьогодні, чи не буде, вчора так і не було. Ця хмара пройшла мимо нас. Сьогодні побачимо.